Доброго ранку вдома. Сьогодні перше жовтня, і ми вітаємо зі святом всіх захисників і захисниць.
Дякуємо за ваш щоденний подвиг. Бажаємо сил і, звичайно, перемог, з яких потім складеться одна головна для всіх нас перемога.
А наш етер продовжить ще одне неймовірне знайомство. Це наш захисник, командир роти «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі» Олександр Ябчанка.
Нашій журналістці Ользі Фанагей-Барановій Олександр розповів і про воєнні будні, і про свою нову книгу «Жмур».
Вітаю.
Давайте.
Доброго ранку вдома. Вітаю вас в нашому етері.
Доброго ранку.
А давайте одразу перейдемо до теми нашої розмови, до вашої книги. А розкажіть трошки про її сюжет, про що вона розповідає.
Е, ну, центральне оповідання цієї книги – це мої спогади з бойових дій, які відбувались біля Бахмуту, на дорозі, що з'єднувала Часів Яр Хромове. Це так звана дорога життя, бо це був основний логістичний шлях в той час для тих бійців, які тримали оборону в Бахмуті. І е, нашому підрозділу, а саме батальйону «Вовки да Вінчі», е, випало тримати частину тієї дороги. І е, саме ту частину, де ворог найближче підійшов до е, дороги. А що це означало би на практиці, якби він перерізав е, цю саму дорогу Часів Яр-Хромове, то це, ну, не означає прямо все кінець Бахмуту. Ні, це просто означає, що логістика би ускладнилась, ну, в рази. Тобто там прийшлось би тоді е, усю логістику здійснювати по полях, а це, я нагадаю, була зима, ну, точніше, рання весна двадцять третього року. І е, як взагалі була влаштована система оборони в тій ділянці? Там були посадки, і в тих посадках знаходились бліндажі. І ось передовий бліндаж, тобто той бліндаж, який був найближче до ворога, навіть якщо ще точніше, то на момент, коли ми туди зайшли, то ворог окупував той бліндаж, ми його е, ми звільняли частину української землі, і е, цей бліндаж, йому дали назву «Жмур». Чому «Жмур»? У нас є побратим Олексій, його позивний Кліщ. Він <clears throat> зараз заступник командира батальйону, а тоді він був моїм командиром взводу. І Олексій, він гаразд, от, ну, на такі назви, ну, я сказав, звичні. Чому саме «Жмур»? Під час, коли ми вибивали противника з того бліндажа, то там ми знищили декількох вагнерів. Тоді, я нагадаю, там основну частину окупаційного контингенту складали вагнери. І в тому бліндажі ми знищили чотирьох окупантів, а інтенсивність вогню була настільки високою, що ми, коли зайняли той бліндаж, ми не могли їх звідти дістати і винести кудись, тому що постійно були артилерійські обстріли, і давати себе і побратимів ризику бути вбитими або пораненими, аби виносити тіла ворогів, ну, було просто недоцільно. І так ми тримали оборону в тому бліндажі, от такі, я б сказав, неприємні компанії. І так Олексій Кич придумав цю назву «Жмур». І навколо того бліндажа точились, ну, дуже драматичні події. Насправді, я вже третій рік воюю, ну, це одні з найдраматичніших подій за усю війну. Окрім, це центральний сюжет книги. Оповідання, власне, чому вона «Жмур». Крім того, в цю книгу ввійшли мої деякі роздуми як громадянина. Я цікавлюсь філософією як людина, яка цікавиться філософією. Мої рефлексії на предмет, ну, мої рефлексії на те, що мене оточує. Перш за все, звісно, на війну. Е, окрім того, е, там ще моє оповідання е, теж опис того, що відбувалося зі мною потім. Тому що е, за майже три роки війни е, я бував в багатьох ситуаціях, які, як на мене, варто описувати і фіксувати в історії. І тепер, власне, для чого це все? Після другого поранення я мав трошки вільного часу. І, знаходячись в лікарні, поранення було не таким вже й важким, тобто я міг працювати пальцями. І от я тоді почав писати ці, ну, центральне оповідання, ось це саме «Жмур», але чому? Тому що так,
Я вас переб'ю. Е, мені не подобається.
Розкажіть, як ви працювали над цими оповіданнями? Тобто ви знаходитесь прямо у вирі бойових дій, змінюються обставини, одне одного краще, скажімо так, в лапках, і ви при цьому знаходите час, сили, натхнення на роздуми, філософствування і, власне, обробку їх всіх в літературній формі. Як це відбувається?
По-різному. Один з епізодів опишу. Сижу я на позиції. Власне, це перед Жмуром, там були наші ще передові спостережні пункти. Що це таке було, цей спостережний пункт? Це яма в землі, в якій вбік ще викопана нора. Того, аби мінімізувати, ну, зменшити, зменшити ймовірність бути пораненим або вбитим. Звісно, і, і над нами не було ніякого накриття. Що це означало на практиці? Якщо десь поруч падає міна, то е, ймовірність досить висока, що тебе не зачіпить, що, власне, відбувалося, тому що вони лупили там без зупинок. А от якщо вона потрапить в яму, то там нора тебе не відпустить. Тобто, уявляєте, ось яма, і тут ще ти нору збоку. І от сижу я в тій норі, моє чергування там якась вже година, ну, я собі завантажив текст філософський. В той час якраз ми читали е, античну філософію, і от там Платон описує е, діалог Сократа з учнями. Учні його переконують в тому, що е, тікай. Це коли вже приговорив його е, до, до смерті. Приговорив, ну, він вже мав вирок смертна кара, і йому дали можливість все ж втекти. Кажуть, тікай, ну ти збережеш життя. Він каже, а ви не шарите. Для філософа смерть – це насправді навіть і добре. Тому що ти позбуваєшся оцього нудного тіла, твоя душа, вона може концентруватись тільки на думанні. Я таки читаю, то думаю, ну, з огляду на сучасні знання все ж біології, наскільки можна думати, будучи фізично тіло, питання дуже дискутабельне. Думаю, оце б я зараз з Платоном посперечався. Це, наприклад, мої думки, і потім я ті думки переклав в текст, в тому числі, я це записав. Але зазвичай як це відбувалося? По-перше, філософія допомагає. Вона допомагає все ж, вибачте за е, сленг, не з'їхати з катушок. Філософія допомагає розуміти, що ти тут робиш і чому ти тут, і е, Філософія допомагає тобі допомогти іншим. І потім ти це перекладаєш в якісь дописи, які пропонуєш. Наприклад, я часто, як часто, для письменника, звісно, що це дуже рідко. Я, в принципі, не вважаю себе письменником. Я військовий, перш за все, але як військового, то доволі часто я друкував на Збручі. І потім оці от оповідання, тобто коли я це писав, тут в мене був вільний час і насправді натхнення, а натхнення було, бо я ще відчуваю обов'язок. А там насправді неймовірні історії. Неймовірні історії, які е, ну, далеко не кожен голлівудський бойовик може передати війну. Я це бачив. І ті сюжети, які там були, ті люди, які воювали, і ті люди, як вони воювали, це правда героїчні люди. І тому мені вкрай важливо, аби історії ці були десь зафіксовані. Знаєте, ми багато сперечаємося про нашу історію, багато є дискусій на предмет української історії, а є речі, які не потрібно навіть, звісно, їх потрібно буде осмислювати, але це вже героїка, яку не потрібно придумувати. Ось вона є. Ось вона є, її зараз треба зафіксувати. Ми, ну, не можемо знати, е, не можемо мати такі е, матеріали тисячолітньої давнини, наприклад, тому що тоді існувало таких технічних засобів, а в чому цінність цього твору? Там описано, по-перше, усе як було, а по-друге, те, як воно було, ще й заснято на камеру. Тобто багато що з тих сюжетів, їх можна побачити в YouTube. Той самий бій, який описаний в е, оповіді про Жмур, його можна зайти і подивитись там е, в книжці є ку ар-код, можеш просто зайти прямо по ку ар-коду, перейти і побачити, як воно відбувалося вживу. Це не треба знімати кіно, ну, звісно, комусь захочеться колись зняти про це кіно, я буду дуже щасливий, але я маю на увазі, що це правдива історія, правдивість цієї історії, вона зафіксована на камеру.
Дякую вам за те, що ви це зробили. Хотілося б побажати вам наснаги, натхнення робити це і далі, але, якщо чесно, дуже хочеться побажати, щоб у вас з'явилися якомога скоріше інші теми для творчості, не такі драматичні, не такі трагічні, але і те, що зараз відбувається, безумовно, має бути відображено, і дякуємо за те, що ви це робите.